Ну що ж, привіт! З вами я, Yarik UA, і ви на моєму каналі. І сьогодні я зроблю відео, де я оглядаю і зроблю реакцію на відео Believer18, де він їде на велосипеді по своєму селу і знімає своє село. Let's go!
Всім привіт, друзі! З вами я, 18 Шоу. І що ж, ми приїхали на одне місце. Зараз тут машина проїде. Зараз все почнеться. Let's go. Що ж, друзі, ми вирушаємо з вами в деяке місце. Так що let's go. Ось дивіться, що таке життя, друзі. Кайфуйте. Кайфуйте, радійте. Це єдине, що допомагає нам залишатися справжніми.
Блять. Не ебнутся сейчас. І
Якщо вам будуть подобатися
Ну що ж, можу сказати, це дуже потужне шоу. Believer 17, я знаю, що ти подивишся це відео. І я хочу сказати, знімати більше такого шоу і більше такого контенту. А погнали далі дивитися.
Починається все так. Цей нікнейм, хто досі не зрозумів, придуманий більш всього для серйозного образу, а точніше Believer 17. Хлопця, який хотів стати рок-зіркою, не репером, не поп-артистом, а рокером. Він в душі відчував, що в його руках рок-гітара. І він думав, блядь, як би заїбашить рок і щоб село його почуло. Але, може, деякі знають, ТГ-канал буде в описі. І я розповідав те, що мені не вдається тут знайомитися з людьми. Да й сам я багато хуйні творив, я це розумію. Але ми всі знаємо, що можемо змінитися, можемо бути краще. Але пам'ятайте, друзі, що похуй, що хто скаже. Реально на це похуй.
Ось така була історія від Believer 17. Ну, трохи сумно, що він не знайшов собі друзів в селі. Але в мене в селі є багато друзів, да, і з ким я ганяю, да, веселюсь, відпочиваю. Що давайте продовжувати дивитись відео.
Народ, що тут сталося? Нахуй, тут що? Все засохло, блять.
Пам'ятаю, тут же ж була вода, блядь, бруднюча к хуям. Тут все засохло, друзі, це піздець. Ого. Ви ж розумієте, що я сюди зовсім не їжджу так часто. І вам знімаю це, ну це пізда, просто ну, подивіться, бля, це пізда. Так то от все ахуєнно, да, виглядає, але, сука, там піздець, ну просто що це за хуйня. А пряме включення, я тут.
Як же кайфово. Ніби маленьке село, десь 300-400 людей тут живуть, так? Але піздець, друзі. Ну подивіться просто, нас зустрічає саме небо. Гарне. І це просто піздець, друзі. Це кайф. Ми ловимо з вами цей кайф. Це просто піздець. Це просто кайф.
Так, я подивився, мені сподобалось це місце у нього в селі. Я таке в себе не бачив, але, мабуть, чи десь за городами, чи де. Ну, щось хочу сказати, що на майбутнє Believer18 те, що він знімав не вертикаль, а горизонтально відео. Так більш буде видніше, де він ходить і що він знімає. А це віконце, що він залишив. І це віконце хочеться розтягнути, подивитися більше, чим що він показує, більш ширше, чим оце віконце вузьке. Ну, на цьому все. Отаке було моє відео. А з вами був я, Yarik UA. Ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока-пока!